Доброго ранку хлопчикам і дівчаткам я бажаю. Малята, в кожному домі є така кімната. Як вона називається? Правильно, це кухня. На кухні зберігається різний посуд та їжа. Це таця. На неї мама поклала печиво. Воно різної форми. Малята, покажіть печиво круглої форми, квадратної. А де ж прямокутне печиво? Так, молодці, знайшли. А овальне де? Дітки, на яку геометричну форму схоже це печиво?
Воно схоже на трикутник.
Малята, а що намальовано на тарілочках?
Це геометричні форми.
Дітки, а давайте розкладемо печиво по тарілочках. Сюди покладемо печиво круглої форми. А тут квадрат і солодощі такої ж форми. До овалу овальне печиво. В наступній тарілочці прямокутне печиво. Біля трикутника солодощі такої ж форми. Правильно? Малята, ви сьогодні добре працювали. До побачення, дітки! До нових зустрічей!